Так, Дніпро і Миколаїв, привіт. Привітульки вам, ви в мене поки разом. Якщо в мене буде багато там від Миколаєва, тоді переведу Миколаїв окремо. Але я думаю, що, в принципі, ви не посваритесь з Дніпром, правда? <laughs> Ну що, друзі, давайте подивимося. Я записую на неділю на четверте дванадцяте. Чого? Того, що третього числа я буду трошки зайнята, я, ми будемо там з Дніпром цьом-цьомкатися. <laughs> Тому, друзі, давайте будемо дивитись. Так, перше дивимося Дніпро на четверте дванадцяте. Дивимося з третього дванадцятого двадцять два нуль нуль по четверте дванадцяте двадцять два нуль нуль. Поїхали. Як там? Ну, що ви без світла, все як обично. Єдине, що буде якийсь, через це буде, через те, що будете без світла, десь на світофорі буде велика така аварія машини, десь тако нормально впаяються. Будьте уважні і обережні, будь ласка. О, також, також е, карта говорить про те, що ми отрим... Дніпро отримує якісь класні машини. Притом це машини для наших хлопчиків, для наших воїнів. І це, мабуть, не просто машини, це, мабуть, П П О, тому що, знаєте, як то кажуть, ері, ері, скажімо так, масов таких обстрілів прямо поганих, та приходить кінець. Так от потрошки приходить кінець. Тірі-ті-тірі, тірі-ті-тірі, є чим відбивати. О. Так, поїхали далі. Дніпро на четверте дванадцяте. Дивіться, буде летіти, буде летіти, про це не скажуть, ну лупане і лупане десь е, про водичку. Тобто туди щось або попаде, ну, в річку, або те, що дає воду, або контролює воду, поняли? Так, хорошо. Ситуація повторюється, туди вже прильот був. І це щось таке, воно має матеріальний ресурс. Це не просто так, там, ну, це наводчики є, вони працюють, ці наводчики, і вони наводять саме на якусь, якісь е, споруди, які забезпечують водою місто. От так от скажу вам. А ви там, я не знаю, які там споруди бувають, бо я не дуже, у мене вже спинка болить сидіти. Так, хорошо. Дніпро.
Є, є, летітиме на мікрорайон, е, це туди вже прилітало, там, де є дорога і діти поряд. Тобто дитяче щось таке. Або там нова дорога, тільки нову дорогу якось відремонтували, зробили, може якийсь там чи мост, чи ще щось. Через, через це буде, ну, буде транспорт їхати, захищати. Тобто, скоріше всього, тушити, я думаю, буде пожар і будуть тушити, їхати транспорт буде. Будуть працювати. Тобто, викличуть М Ч С, пожарники. Так, порада дніпрянам на четверте дванадцяте. Це ви будете дивитися ввечері е, в неділю цю пораду. Ні, це ви, виходить, будете не неділю, а в суботу будете дивитися цю пораду. Так, порада дніпрянам. А ви знаєте, треба захищати свої матеріальні статки, і, а, тому що сама влада не справляється, вони не можуть, вони не можуть, вони не, не виходять, тому треба долучатися, притом телефони довіри, е, якісь переговори, якісь розмови тощо. Так, Миколаїв. Миколаїв. Давайте Миколаїв теж на четверте дванадцяте дивимося з третього дванадцятого двадцять два нуль нуль по четверте дванадцяте двадцять два нуль нуль. Поїхали. Миколаїв. Миколаїв отримує довгоочікуваний новий транспорт. Е, є ротація, про яку будуть... Коротше, хлопці набрешуть своїм жінкам. <laughs> Я би так сказала. Тобто ротація, про яку... Що там мене там таке щось таке, якесь воно таке. Собі якесь хоче, як хоче, так і, так і лягаються ці коси. Так, да? Е, як обично, да? Мама, я в шапці поїв. Е, П П О працює, ви можете чути вибухи, але нічого не бачитимете. Це хорошо. Я вважаю, що це хорошо. Так, далі. Далі, Миколаїв. Ваш цей Кім чи хто там, навірно, він буде сохранять яку-то інтригу, якусь тайну. Ну, тако промовиться трошечки про якихось спеціалістів, да, що вони трошечки приїдуть. А так буде, знаєте, так, намеками, намеками щось вам буде розповідати.
Ще що, ще що, у вас буде, буде прильот, е, і притом прильот не ракетний, скоріше всього, це шахід, е, туди, де хтось довго робив, і вони, і воно закінчить цю роботу. Тобто воно працювало, вже закінчило цю роботу, і тут туди прилетіло. Нахіра, непонятно. Тобто обстріл того, чого вже, ну, немає, все, там вже воно не працює, всі пішли оттуда, закрито, все вже, якесь, наприклад, чи, чи підприємство, чи щось, чи щось таке, якийсь, я не знаю, заклад, він вже не працює, а ті долбойоби туди стріляють. Чи, чи воно там летить. Ото як не знаю, воно там десь летить, ото непонятно взагалі, куди воно летить. Так, П П О працює і спрацює воно над, десь на околиці міста, то ще чи на вході, тому ви можете чути дуже великий вибух. От, і я ще хочу сказати, що що зруйнується, все-таки зруйнується і зруйнується якась чудесна, чудесна, м- якби щось, щось на воді, воно працює. От воно на воді, воно працює, воно має матеріальний зиск, воно все-таки на нього щось впаде. Ну, а за уламки впадуть і спричинять якийсь пожар. Так. Далі. Далі. Миколаїв порада. Що вам, люди? Дітки, вивезіть дітей, будь ласка. Просто на якийсь час. На, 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 на тижні два-три, ну просто їх десь вивезіть. А, забула, це ж в мене вже в книжці немає віршиків, це я беру із сайту. Я беру із сайту, зараз я подивлюся, я відкрию цей сайт чи ні. От, і я вже читала з сайту, якщо в мене вийде. Знаєте, це не мама. Це є такий Юрій Тригубенко, поет, який ми натусувались на одному сайті, але зараз мені просто немає часу, коли там тусуватися, якщо чесно. І ми дружили. І він мені написав день народження. Ночь в серебре, в зените яркость полнолуния, и спят деревьев голых, тени без движения. И чернь дворов молчит, и спит моя шалунья в далеком городе своем в свой день рождения. Она росла такой девчоночкой забавной, и мама радовалась, глядя на дочурку. Она была для мамы в жизни самой главной, как огонек надежды, греющий печурку. Как быстро время пролетело незаметно, шалунья выросла, став женщиной взрослой, и не вплетает банты в срезанные косы, и любит жизнь, и ждет, что та ее ответна. В свою поэзию глядит, как в отражение, не прячет душу между строчек, как другие. И я невольно ощущаю уважение за мысли зрелые, мне тоже дорогие.
Ось так Юрій Тригубенко написав такого мені віршика на день народження. Якщо чесно, для мене це дуже-дуже приємно. Навіть поетам теж нравиться, подобається, коли їм присвячують вірші. А пам'ятайте, що для Запоріжжя я робила, робила такий, <laughs> як то кажуть, колдовський обряд, да? Такий, такий чародійний. Чому чародійний? Тому що, друзі, по вірі вашій дано вам буде. Це, здається, написано було в яких-то святих писаннях, правильно? Тому все, що ви вірите, буде траплятися. Давайте будемо вірити в добре. І давайте будемо не просто на словах «я вірю», а коли ми справді віримо, ми в цю віру вкладаємо шматочок своєї енергії. А отже, всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Кріблі, краблі, пумс. Перевіряйте і потім мені відпишетесь. Ну що, пока-пока.